Мене звуть дядя Боря. Я 1,5 роки як працюю в місті добра. Робив в охрані, потім Марта Петрівна предложила мені піти до хвостиків. І от я вже працюю у хвостиків. Мені тут подобається дуже. Працюємо з ними, доглядаємо, кормимо, лічимо. Як вдома. Вони живуть у нас як вдома, люблять. Дітки приходять, і ми їх вчимо, щоб вони вміли доглядати песиків, любили їх. З юних років їх вчимо. Оце моя любима красавиця. Звати її Тільда. Вона дуже гарненька, розумна, вміє гратися, сміятися. Ми її дуже поважаємо. Це наше золото. Любима наша квіточка.
А дідь Боря – це не тільки працівник у песиків, це працівник, який любить усіх, не тільки хвостатих друзів наших, а всіх-всіх людей. До нього як до тата, кожна дитина, кожна людина, працівник приходить навіть просто обійнятися і вже в день склався, вдався. І песики люблять його цілувати, обнімати. Він навіть так жартуючи каже: не смійся, Тільда, не смійся, Аліска. <laughs> Хоча вони всі сміються, тільки як бачать дядю Борю, бо це дійсно душа, душа, душа.
До нас приходять дітки, які хворі, ми їх вгощаємо конфетами, привозять їх на колясках. Є такий хлопчик Ваня, він привозить його до фірточки, і він зразу кричить: "Дядя Боря, візьми мене на руки, я хочу до песиків, до хвостиків". Я беру його, носим.
Дядя Боря для мене став рідним батьком. Коли я приїхала в місто добра, він мене дуже сильно підтримував. Він дав зрозуміти, що він нас любить, що любить дітей. Данило їздить до нього в гості, він став для моїх дітей дідусем. Він дуже добрий, дуже люблячий, і ми дуже його сильно любимо. Як ти проводиш час з дідусем?
Сижу у песиків і граюсь. Він нікого не облазить і дає собак.
Дядя Боря для мене став дідусем. Я його дуже сильно люблю. Він ніколи нікого не образить. Він дуже добра людина.
Так, у нас є зараз є 20 песиків. 15 песиків ми вже віддали в добрі руки. Ми віддаємо, щоб хазяїва були добрі, щоб вони були в них в кімнатах, вольєри хороші, корм хороший їм, лікування. Це все ми віддаємо в добрі руки. Зараз ми їх тут тримаємо. У нас є 20 песиків, ми їм чистимо зубки, лікуємо, до ветеринарів возимо.
Кожен раз на обід, кожен день варять нам нашим песикам кашку з м'ясом. Марта Петрівна сказала, що м'ясо по кілограму, по півтора кожен день їм давати. Ми їм варимо кашку і кожен день в обід даємо їм цю кашку. Насипаємо їм от ці тарілочки так, отак по повній тарілочки кожному песику. Варять дуже вкусну кашу для них. І виносимо. Кожному віддільно даємо. Потім після їди вони віддихають, після тихої години приходять дітки, йдуть з ними на прогулку. По 5 діток приходять, по 5 песиків кожну годину вони гуляють. Потім приходять дітки, чистять їм зубки, чешуть їх, вичешують. Одним словом, вони в нас доглянуті дуже гарно. Тому до нас приходять люди, забирають їх, 15 песиків у нас вже, відколи в нас тут є 15 песиків, ми вже віддали в добрі руки. Ми провіряємо, дзвонимо, як вони там. Якщо все добре, вони живуть в них. Якщо щось погані умови, ми забираємо обратно до себе їх. Це коли обідня перерва, ми їм виходимо, даємо кашу. Оце ми їм виносимо Аліса. Аліса, ходи сюди. У нас є собака Мухтар, овчарка. Ну, ми її знайшли десь на будові. Там, коли була будова, там хазяїн її держав. Коли все закінчилося, вони її закинули. І все. І вона вже, ніхто її не кормив, вона вже така почала шерсть з неї лізти, все. Ну, помирала вже, коротше. Наша працівниця Леся знайшла її там, привезла сюди. І ми її почали лікувати. Зараз вилікували, до врачів возили, зараз він став дуже гарний. На прогулку кожен день ходимо з ним. Овчарка вже стала настояща. Мухтар хороший, Мухтар, він любить діток, всіх він любить. Все, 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 ми йдемо гуляти далі. Може хтось забере, може якийсь хороший хазяїн, може забере. А якщо ні, значить він буде наш. На гітарі грав, я, дівчата кругом, пацани ходили. Знаєш, така була молодість була. Не пив, не курив, спортом займався, бігав, боксом займався, колись такий був, знаєш, жвавий. Але то вже пройшло все, знаєш. Ну що робити, молодость, уходить. Все, домой.